Сьогодні на майдані Роксолани рогатинці преклонили коліна перед загиблим захисником України, мешканцем сусідньої з нами Букачівської громади Валерієм Бойком. Уродженець села Посвірж, 28-річний захисник боронив рідну землю від московського окупанта з березня 2022 року. На фронті старший солдат Валерій Бойко вірно виконував обов'язки кулеметника. 20 березня у боях за Бахмут військовослужбовець отримав поранення, що позбавило його життя, а його родину зодягнуло у смуток.
Вже вкотре ця площа збирає усіх нас в печалі і тривозі, щоб ми гідно і достойно зустріли і провели до місця вічного спокою наших найкращих синів України. Сьогодні ми маємо таку нагоду, щоб, схиливши свої голови у вдячності, молитовно відкрити це плачуче небо і послати свої благання зі святими упокоїти душу новопереставленого воїна України Валерія. Ця жорстока і кровопролитна війна забрала життя ще одного вірного сина України, жителя села Посвірж Букачівської територіальної громади Валерія Олександровича Бойко, 28.07.1994 року народження. Валерій свого часу навчався і закінчив у 2011 році Букачівську загальноосвітню школу, поступив в Івано-Франківське ПТУ номер 21. Був призваний на строкову військову службу і служив в Збройних силах України. Почав будувати кар'єру і, як кожна людина, мріяв створити молоду сім'ю, хотів стати опорою для батьків та родини. Адже був дуже добрим сином, їх опорою з юних років.
І рідні, і знайомі пригадують, що від шкільної парти загиблий захисник був золотою дитиною, розумним, ввічливим, надзвичайно порядним та добрим хлопцем. Таких в наш час дуже мало. Він міг порадити і був справжнім, відкритим у всьому. І коли 11.03.2022 року отримав оповіщення, без вагань став на захист України. Я служив та вмів тримати в руках зброю, так він сказав своїй матері. Мужньо захищав свою батьківщину від російських окупантів. Під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом незалежності та територіальної цілісності держави, в населеному пункті Бахмут Донецької області отримав поранення, несумісні із життям. Загинув старший солдат Бойко Валерій Олександрович 20 березня 2023 року, захищаючи рідну землю у бою із ворогом. Він поклав своє життя, рятуючи життя інших. Без найріднішої людини залишилась ще одна оселя громади. Слізьми розпачу вмилися батьки, сестра, бабуся і уся згорьована сім'я. І сьогодні, коли ми стоїмо тут під цим проливним весняним дощем, хочемо направду, дорогі в Христі, просити те небо, яке є відкритим для сприйняття нашої молитовної присутності. Нехай добрий і світлий спомин про загиблого Валерія назавжди залишиться в пам'яті рідних, односельців, колег, друзів, однокласників, бойових побратимів.
Валерій Бойко довершив свою жертву Україні. Ціною власного життя він не віддав окупантові жодного клаптика української землі. Він міг стати хорошим чоловіком, добрим батьком, а залишиться найкращим сином своїх батьків і України. Поховають Валерія Бойка завтра у рідному селі Посвірж. Чин похорону розпочнеться о 14 годині. Слава герою, співчуття родині та низький уклін за сина. Нехай світла пам'ять про Валерія назавжди залишиться у наших серцях.